Виконуємо номер п'ятсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник чотири ікс додати п'ять за дужки. В дужках отримаємо х відняти сім. Добуток дорівнює нулю тоді, тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, чотири ікс додати п'ять дорівнює нулю, або х відняти сім дорівнює нулю. Розв'яжемо кожне з рівнянь. Перенесемо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. І мінус сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на чотири. Мінус п'ять поділити на чотири, отримаємо мінус п'ять четвертих. І тепер подамо у вигляді десяткового дробу. Отримаємо мінус одна ціла двадцять п'ять сотих або х дорівнює сім. Записуємо відповідь. Мінус одна ціла двадцять п'ять сотих і сім. У другому рівнянні у нас доданки, які можна винести за дужки, є протилежними виразами. Тому в другому доданку винесемо за дужки множник мінус один. Тоді буде два ікс помножити на різницю х і три. Ну і тепер, як бачимо, спільний множник у нас х відняти три. Виносимо його за дужки. В дужках буде сім додати два ікс. Знову ж добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому нулю дорівнює або різниця х і три, або сума сім і два ікс. Розв'яжемо кожне рівняння окремо, перенесемо мінус три в праву частину, змінивши знак на протилежний, і перенесемо сім в ліву, в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо х дорівнює три, і тепер поділимо на два.
сім мінус сім поділити на мінус, на мінус сім поділити на два, отримаємо мінус три цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Мінус три цілих п'ять десятих, три. Номер п'ятсот сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять із підручника Математика сім виконано.